Цікаво, а що для активіста молодіжного центру День Соборності України? Зараз ми попитаємо когось з них. Маргарита, стоп! Скажи, що для тебе День Соборності України?
Для мене День Соборності — це час, коли по всіх містах люди об'єднуються в живі ланцюги. Це триває ще, наскільки я пам'ятаю, з 1990-х років. І кожен рік люди збираються для того, щоб показати, що Україна єдина.
Дякую. Юра, стій! Стій, я вже тебе зняла. Стоп! Ні, він втікає. Чекайте, хто зараз ще до когось я прийду. Дем'ян і Юля, стоп! Що для вас День Соборності України?
Ти ж розказувала.
Скажи.
Що тобі сказати? 22, йдемо туди. 22 січня 1919 року Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка об'єдналися в одну. Тобто Схід і Захід об'єднався.
Добре.
Ми зараз стоїмо, бо ми теж хочемо, щоб зараз ті, що зараз на Донбасі, об'єдналися з нами.
Дякую. Ліля, що для тебе День Соборності України?
Для мене День Соборності України — це об'єднання Сходу і Заходу.
Дякую. Так, зараз я, може, ще когось знайду. А може, ні, вони вже там далеко. Зараз ми ще Вову спитаємо. Вова, що для тебе День Соборності України?
Всі об'єднуємося. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.